Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок ей ем. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується шістсот дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав трьох ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби Україна зазнала масовану ракетну атаку. У Києві від атаки постраждали чотири райони – Солом'янський, Святошинський, Дарницький і Печерський. В столиці, а також передмісті виникли кілька пожеж, пошкоджені, зокрема, житлові будинки, цивільні автівки, дитячий садок. У Харкові зруйновані багатоквартирні житлові будинки, навчальний заклад та інша цивільна інфраструктура. В одній з багатоповерхівок зруйнований під'їзд, під завалами ще шукають людей. Попередньо по Київському і Салтівському районах вдарили ракетами ікс двадцять два. У Павлограді на Дніпропетровщині відомо про загиблих та постраждалих. Отож відомо, що на Київ летіло близько двадцяти ракет і усі вони були знищені силами П П О, про це повідомив заступник голови К М Д А Микола Поворозник. Наразі триває евакуація з кількох п'ятиповерхівок через нездетоновану бойову частину ракети. Її частина на подвір'ї будинку, частина в одній із квартир. Росія також кидає по Україні ракети ікс сто один з конвеєра. За словами Івана Киричевського, ці ракети росіяни зазвичай здають партіями і виконання виробничих планів йде під кінець місяця. Саме тому буквально свіжі ракети у них можуть зараз йти з заводу на аеродром, а заздалегідь виготовлені встигли на складах полежати. Але з усім тим, той факт, що у росіян пішли ракети з таким коротким інтервалом, тобто місяць-два після виготовлення, показує, що, по-перше, певний запас ракет повітряного базування у них зменшується, але лише дозвукові ракети типу ікс сто один. А по-друге, що у них є певні нюанси з якістю комплектуючих, які вони використовують, і про це зауважив Іван Киричевський. Але ситуація в Україні з боєприпасами дещо інша, їх не вистачає критично, про це повідомив кореспондент сі ен ен, який побував у Бахмуті. Забезпечення військ артилерійськими снарядами зараз один до десяти не в нашу користь. Бійцям дедалі важче виконувати поставлені завдання. Але тим не менш у Донецьку стався приліт по будівлі, де готували вибори Путіна, повідомляють росЗМІ. Залетіло до адміністрації Куйбишевського району, в якій проводили підготовку до виборів президента Російської Федерації. Як завжди, у цьому звинувачують Зе Ес У. Наразі відомо про двох поранених. За словами пропагандистів, приліт стався по площі перед будівлею, від чого вибило шибки з вікон, посікло стіни, уламки також потрапили всередину приміщень. На асфальті вирва від снаряду.
Як наслідок, Росія, росіяни трохи налякані і саме тому встановлюють П П О довкола Санкт-Петербургу. Власне, після останніх подій у Ленінградській області мешканці регіону помітили комплекс С триста. Напевно, росіяни сподіваються, що він їм допоможе. Та й не дивно, що налякані, бо вибухи будуть повсюди і Владивосток не виключення, оскільки там сталася бавовна. У місті прогриміли вибухи, після яких загорілись електропідстанції на Новожилова і бухті Тихій. Внаслідок цього без світла опинилися мешканці чотириста сімдесяти п'яти багатоквартирних будинків та ста двадцяти п'яти приватних будинків. Внаслідок вслід за вибухом у місті прорвало трубу з окропом. Температура повітря у Владивостоці наразі мінус чотирнадцять градусів морозу. Бійці російського добровольчого корпусу влаштували диверсію на залізниці у Новосибірській області Російської Федерації. Поїзд перевозив цінний вантаж – паливо. Втім, бійці зробили все, щоб той пішов під укіс. Ну а тим часом хакери поклали інтернет-провайдер Акадо Телеком, яким користується адміністрація Путіна та секретні відомства, повідомляє Генеральне управління розвідкою. Інтернет-провайдер забезпечує послугами низку держструктур країни-агресорки, зокрема адміністрацію Путіна, Еф Ес Бе, Еф Ес О, органи місцевого самоврядування у Москві та інших регіонах, Сбербанк та інші об'єкти. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.